Доброго дня, дітки! Рада вас всіх бачити сьогодні. Малята, подивіться, кролик Вухань запрошує нас з вами до себе у гості. Подивіться на малюнок і скажіть, до якого свята він готується? Правильно, дітки, наш кролик готується до Великодня. Як тільки зійшло сонечко, кролик Вухань зібрав яєчки і пішов до себе в нірку. Подивіться, дітки, що робить кролик? Правильно, він розфарбовує крашенки. Діти, скільки крашенок нафарбував наш кролик Вухань? Подивіться. Правильно, дуже багато. Він вирішив розкласти їх у кошики. Давайте йому допоможемо. Діти, у нас ось подивіться кошики, які приготував Вухань. Вони різного кольору. Як ми можемо сказати, які вони? Різнокольорові, правильно. А це, діти, яєчко, яке він пофарбував. Якого кольору вийшла крашеночка? Правильно, дітки, вона синя. В який кошик ми її покладемо? До синього кошику. Наступна крашенка. Якого вона кольору? Зеленого. До якого кошику ми покладемо її? До зеленого. А ось ця крашенка якого кольору? Правильно, дітки, фіолетового. І ми покладемо її в фіолетовий кошик. Це, дітки, якого кольору вийшла у вуханя крашенка? Жовтого. Покладемо у жовтий кошик. Це, малята, в нас жовтогаряча крашенка. Ми її покладемо до жовтогарячого кошику. І остання, дітки, в нас, мабуть, ви вже здогадалися, червона крашенка. Ми покладемо її до червоного кошику. Дітки, ось кошики, в які Вухань збирав різнокольорові крашенки. Давайте їх порахуємо і з'єднаємо з цифрою, яка позначає їх кількість. А ось і цифри. Діти, рахуємо, скільки крашенок в першому кошику.
Вірно, їх дві. З якою цифрою з'єднаємо кошик? З цифрою 2. Наступний кошик. Порахуйте, скільки в ньому крашанок. Так, 3. З'єднуємо з циферкою 3. І останній кошик, там найбільше, дітки. Скільки там крашанок? Правильно, 5. Ми з'єднуємо з цифрою 5. Молодці. Малята, Вухань так захопився фарбуванням, і йому не вистачило, дітки, кошиків. Він вирішив розкласти крашенки в коробочки. Розкладіть крашенки за зразком. Подивіться уважно на зразок і на крашенки. Яку з цих крашенок ми покладемо першою у коробку? Так, правильно, дітки, це зелена крашенка. Яка буде другою? Червона. Яка буде третьою крашенка? Жовта. Після жовтої яку ми покладемо, діти? Блакитну крашенку. І остання, яка в нас буде крашенка? Так, жовто-гаряча. Молодці. Дітки, порахуйте, скільки ми з вами крашеночок назбирали в коробочку. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. Діти, а давайте ми з вами зараз ви мені скажете. Подивіться на малюночок і скажіть, яка за рахунком жовта крашенка? Правильно, вона третя. А яка за рахунком, дітки, зелена крашенка? Вона перша. А яка за рахунком блакитна крашенка? Вона четверта. І п'ята крашенка, яка в нас? Жовта-гаряча? Так. Діти, я вам пропоную трішечки порухатися і відпочити під веселу великодню пісеньку.
За нами.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати в пічку посадили. Смачно пахне паска аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, пасочка, як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечко.
Молодці, малята, ми порухалися з вами, відпочили, оченята наші відпочили і працюємо з вами далі. Дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка має назву «Що потрібно на Великдень». Ми з вами вже багато розмовляли про Великдень, переглядали відео, а тепер давайте закріпимо наші знання грою.
Гра «Що потрібно на Великдень». Кошик чи сумка? Кошик.
Звичайно, кошик.
Який настрій на Великдень у людей? Веселий чи сумний? Веселий. На Великдень яйця прості чи фарбовані?
Фарбовані.
Фарбовані. Що печуть? Паску чи торт на Великдень?
Звичайно, паску.
Паску. Яким повинен бути рушник на Великдень? Вишитим чи паперовим? Вишитим. В які ігри грають на Великдень? Грають в м'яча, навбитки чи в моцака? Навбитки в моцака. Як вітаються на Великдень? Привіт чи Христос воскрес, воістину воскрес? Христос воскрес, відповідають воістину воскрес. Що складають у великодній кошик? Їжу чи миючі засоби?
Їжу.
Їжу. Де освячують великодній кошик? У церкві чи в магазині? У церкві.
Так, молодці, дітки. Ви на всі питання відповіли, я сподіваюся, правильно. Діти, а зараз наш кролик Вухань пропонує і вам розфарбувати яєчка. Нам потрібно намалювати 5 яєць. Подивіться, скажіть, на яку геометричну фігуру схоже в нас яєчко? Правильно, діти, на овал. Малюємо 5 яєчок.
А потім, дітки, розфарбовуємо за вашим бажанням, як ви хочете. Підбирайте ті кольори, які вам найбільше подобаються. Можна ось так, можна таким чином. І так буде гарно. Дітки, наш кролик Вухань дякує вам, що ви допомогли йому підготуватися до великого свята Великодня. Бажаю вам гарного дня. До побачення!